Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб трішечки приумножити свої гемаси. Тому що ви мені сказали конкретно, що ультимейт росте в ціні, росте в ціні постійно, і це не просто хтось один його там продає за чотириста тисяч гемів, чи за п'ятсот, чи за шістсот, чи за сімсот. Його всі продають так дорого. І іноді навіть хтось за лямчик виставляє, іноді там за дев'ятсот тисяч, вісімсот. Це просто повний капут. А я продаю камера Спайдер за двадцять два гем. Це вообще, ну, не діло, понімаєш? Вообще конкретно не діло. І тут ультимейта немає, ніде його нема. Зато камера Спайдера за двадцять два гема Саня продає. Поняв я, що я так далеко не поїду. Не поїду я так далеко, якщо буду продавати таку ерунду. Не треба продавати щось толкове, щось серйозне, щось дороге. Для того, щоб продавати щось. Обалдіть, вісімсот дев'яносто дев'ять. Що по ціні вообще? Я просто в шоці. Я просто конкретно в шоці. А мене й нема що продавати, по суті то. Мене вообще нема що продавати. У мене тупо нуль юнітів. Е, давай быстро все сливати. дев'ятсот шістдесят дев'ять, бемц. Погнав, Сіністер, let's go на продаж. Потім, що ще? Титан Сінімамен у мене продається, да, за дев'яносто дев'ять. Хорошо, нормальна ціна. Ну, мене купляють ерунду по дванадцять гемів. Так, ця штука двісті десять. Давай ми мого знімаємо, ставимо сто дев'яносто дев'ять. Upgradable, погнав. Що я ще можу круте продати? Так, це ми прибираємо з продажі, воно нам не надо. Значить, гліч. Гліч висить, да? За дев'яносто дев'ять, хорошо. Оцей тіпчик у мене сігнуті всі, і ми продамо ось цього, напевно. За двісті п'ятдесят висить звичайний, да? Значить, ми ставимо десь чотириста сорок чотири за сігнутого. Катану купили за сто тридцять, хорошо. Давай далі катану виставляти. Бемц. За сто тридцять ще одну виставляю. Нам треба супер швидко все продавати, бо це повний капут. Прикинь, я ще в шоці, мене вже не осталось юнітів. Ларч. О, купили, кстати, знову катану. Це хорошо, давай ще одну. сто тридцять, бемц. Let's go, let's go. Large Laser сто дев'яносто дев'ять висить. Ну це найнижча ціна. Катану знову купили, це хорошо, сто тридцять, let's go, погнали далі. Давай ще одну виставлю. Отако, нехай дві висить. Катану купили і ще одна виставила, щас він її то, я скоріш за все купить, бо це один той самий чел купляв. Да, він її купив, все хорошо. Катану у мене більше нема. Ну, не знаю, чи це хорошо, чи не дуже. Так, Egg Launcher, шістдесят п'ять, жесть, вообще. п'ятдесят вісім. Погнали, погнали. За п'ятдесят вісім просто, просто за п'ятдесят вісім сливається. Прям швидко. Можемо одного годліка злитись, сігнутого. Сігнутий годлік по ціні в три тисячі. Обалдеть, три тисячі продається сігнутий годлік. Ладно. дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять, поїхали. Може хтось забере, може ні, бо це все-таки сігнута штука, її не сильно хочуть забирати. Цю штуку ми продаємо за шістсот шістдесят шість гемів. Поїхали. Бо це повний капут просто. І нічого більше продавати. Ну да, із такого дорогого то ще нічого. Є ще дрільмен сігнутий, давай подивимося, по скільки сігнуті продаються. Чи може я щось продати сігнуте? За шістсот обичний? Ну цей десь можна пробувати за вісімсот. Типа, типа вісімсот там двадцять дев'ять, наприклад. От, щось типу такого. Ну це сігнутий дрільмен. Купили, кстати, Egg Launcher за п'ятдесят вісім. Хорошо. Купили Repair Drone. Супер, за шістсот шістдесят шість. Погнали далі. шістсот шістдесят шість, let's go. Виставив. Далі цей чел. Ну цей чел не хочу його продавати. Оцей типу ще п'ять. Давай чотири. Ні, та за чотири я не буду продавати. Я за чотири краще отако сюди зайду, поняв, напишу діджей, отако. Напишу sell unit і отако його просто продам.
Все, мені цього достатньо буде. двісті баксів. Кстати, за скільки можна діджея оцього продати? Крутого, сігнутого причому. За сто коїнів? Ні, я так не буду робити. Так, Egg Launcher купили, хорошо, погнали далі. п'ятдесят вісім. Бемц. Поїхали. Забирай. З- Токсика за сорок шість купили. Супер. Токсик, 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 сорок шість. Де той токсика ще? Ось все, сорок шість, погнали. Просто повний капут. Оцей repair дрон не хочуть брати, у мене прикольний, да? Хоча в мене найнижча ціна. Ну ладно, понімаю, понімаю таке діло. Бачиш, сігнуті штуки не сильно хочуть купувати. Ну ладно, нехай висять, нехай висять. Можливо, хтось колись це купить. Пилка, пилка шістнадцять, поїхала. Давай, надо віддавати її. Потихеньку будемо виставляти. Цей тип, двадцять два, погнав. Ну забирайте, купуйте, йоу! Диви. Ще нічого, всім байдуже. Так, цьому не прибрати, типа. Виставити, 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 що вона виставити? Джетпака. Бемц за дев'яносто дев'ять сюди. Блін, у мене якийсь скудний інвентар. У мене все, що саме більше є, це чисто оці типи. Давай попробуємо бані кейси пооткривати. У мене їх багато. Ну, ладно, у мене їх не дуже багато. <laughs> Но ми їх можемо пооткривати. Open десять, let's go. Давай, може мені випаде криль великий. Це буде супер. Блін, диви, вообще нічого, да? Зато купили пилку. Хе-хе. Давай ще десяточку. Бемц. Open десять. А ну. Блін, диви, не випадає. Капут. А, міфік випав, кстати, непогано. Оте, що міфік випав, це прикольно. Так, а тепер давай очищати інвентар. п'ятсот сорок три юніта у мене є. Значить, sell units. Ми продаємо зайців. Let's go, let's go, let's go, let's go. Мені їх стільки не надо. Все, трошки попродавали, трошки мікроволновок теж слили. Так, ну леги тако продавати не хочеться, їх можна просто посливати. <laughs> Так, півтори тисячі доларів заробили чуть-чуть. Юнітів стало меншечко, п'ятсот дванадцять. Ну, все рівно ще багацько. Всяких секретних агентів, ось таких типів, поняв, купідончиків, які теж коштують багато бабла. Токсика купили. За сорок даже продається. Я в шоці. тридцять дев'ять давай. Купили ще Egg Launcher за п'ятдесят вісім. Хорошо, бо давай я щас теж виставлю. Ну, у мене вони теж вже кінчаються. тридцять дев'ять токсика купили. п'ятдесят вісім Egg Launcher. Let's go. Якраз тільки що вибив одного. Так, де той токсик? Де той токсик? Бенс тридцять дев'ять, погнав. Є за тридцять дев'ять токсик. Давай далі. тридцять дев'ять, погнав. О, блін, я за двадцять дев'ять виставив. Ладно, байдуже. Ні, давай, давай знімлю, да. Фух, поки встиг, то хорошо. тридцять дев'ять, погнав. Що по пилки? Давай по пилки теж розберемося. дев'ятнадцять. Ні, дев'ятнадцять багато. Давай чотирнадцять. Отако. Токсика купили за тридцять дев'ять. тридцять дев'ять, давай далі. І чотирнадцять пилка. Непогано, ще хороші ціни. Що по клокмену? вісімсот дев'яносто дев'ять висить. Ну це мої два висять. Ладно, так, тебе ми прибираємо. Тебе ми теж прибираємо, клокмена. Так, токсика в мене купили, як я розумію. тридцять дев'ять ставимо ще раз. А, па-па-па-па-па. Де той клокмен? Ось до. Значить, ставимо вісімсот шістдесят дев'ять. Просто заберіть у мене його сразу. За чотирнадцять купили пилку. Нормально. Пилка. Не тридцять один, пожди чотирнадцять. Все хорошо. А, токсик є ще висить. Окей, Egg Launcher висить. Ти подиви! Тупо ні чорта нема. Опа, пилочка продалась. чотирнадцять бемц. Скільки в мене ще тих пилок є, я не знаю, але вони кінчаються потихеньку. Потихеньку їх стає менше, менше і менше. Так, п'ятдесят вісім Egg Launcher улетів, погнали далі. Блін, ну з такими цінами я особо багато не зароблю. Мені треба крутих юнітів продавати, а в мене їх нема вже. Я вже їх в основному попродавав всі. А ультимейта як не було, так і нема вже. Для мене ще нікому не треба.
Я поняв, да? Ну, я його купив все одно по звичайній ціні. Сігнуто. Давай поставимо дешевшечко. Дешевшечко, дешевшечко. Бемс, бемс, бемс. Погнали. За шістсот дев'яносто дев'ять, отако попробуємо. двадцять два гема кулдаун купили. Бемс. За чотирнадцять купили пилку. Де та пилка? Ось до. чотирнадцять бемс. Оцей вообще із серпом тупо нікому не треба, прикинь. Я думав, він дуже класний, а його вже вообще супер дешево продають. триста тридцять три, поїхали. Мені треба хочеш все продавати. А ніхто нічого не хоче брати. І Сіністер у мене дешевий. Ну да, у мене ще шара. Оцього мені, кстати, перебили, за сто дев'яносто п'ять продають. А цей за сто п'ятдесят висить, це супер дешево, я б його купив. Бо я за сто дев'яносто дев'ять продаю. Оцього ось перця. сто дев'яносто дев'ять, let's go. За тридцять дев'ять купили, походу, Токсика. Токсик, тридцять дев'ять. Погнали далі. Так, пилку купили, хорошо, за чотирнадцять. За тринадцять поставив. Случайно поставив, ну ладно, хай продається. Це нормальна практика. Обалдеть, в цій трейдплазі є тип, якого лям пощі гемів. Це ще шок. За тридцять дев'ять купили токсика. Токсиків стає все менше і менше, це хорошо. І зайця купили за п'ятдесят вісім, теж непогано. Заєць п'ятдесят вісім, де він, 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 де він. Ось до він. У мене їх ще вже мало. Купили за дев'яносто дев'ять джетпака, походу, да? Ні, Титан Сінімамен. Хорошо, за сто дев'яносто дев'ять купили Ред Лазера, якого я купив за сто п'ятдесят. Хорошо, скуповують. Апгрейди Титана купили, ще щось купили, пилку. Ой-ой-ой. Цього типа взяли, да? Да, його були купили. Потім, кого ще купили були? Оцього типа купили, но в мене їх уже нема. А, Еглаунчера тільки що прям купили. На очах. Оце буває таке, поняв, що взяли і почали все скуповувати. Бенц, що там ще можна виставити? Пилочку, скоріш за все, прикупили. Оцього типа, оцього типа ще перебили, да? Да, його купили і поставили дешевше ще одного. Ладно, за дев'ятнадцять поставлю. Мені, в принципі, байдуже. Тебе чотирнадцять, поїхав. Токсик, тридцять дев'ять, поїхав. Давай, кайфуй. Надо все продавати. Клокмен, а ще його ще дешевше ставлять. Ладно, вісімсот п'ятдесят дев'ять. Крайня ціна. Супер, супер. Ну, дешева пропозиція, просто заберіть. Тебе двадцять два, поїхав. Чисто якимись бомжами торгую, я тобі кажу. Годлік сігнути я ще нікому не надо. Цей за вісім п'ятсот продає. Максим Вінер, ти що? На приколі? Тут аби за три хтось купив. Та ніхто не бере. Презента, кстати, я би цього купив, але не сильно хочеться. Так, тридцять дев'ять, е, токсик, токсик. Бо презентів просто рідко купують, поняв, вони не сильно ходові. тридцять дев'ять, поїхав. Токсиків уже не так багато в мене. Пилок ще, звісно, купа. Хоча їх даже по чотирнадцять не сильно беруть. Пилок даже по чотирнадцять не сильно беруть. У цього кулдауна за дев'ятнадцять не беруть. Оцього типа, мабуть, ще не беруть. Якщо він за вісім висить, значить він нікому там просто не потрібен. Так, я би, в принципі, трейдплазу замінив, тому що тут я вже, ну, дешевих штук понапродавав. А тепер ще треба другу трейдплазу, ну, тако, спорядити дешевим лайном, як той казав. Хе-хе. Оце буде потужно. Правда, це якась трейдплаза, де вообще тільки в двох людей гроші є. Ви що, на приколі? Куди ви мене зап- запихнули? До якихось нубасів вонячих. Мене туди не надо. Мене давай до більш таких серйозних людей. Хоча й тут ні в кого нічого нема, по суті. Але за п'ятдесят дев'ять еглаунчера вообще тільки так прикупили. Значить, люди тут трошечки голодненькі на таких юнітів і їх хочуть купувати. Так що давай, п'ятдесят дев'ять. Погнали. Прикинь, Патрік Кейс по п'ятсот висить. Да? А це жирно, хочу тобі сказати. І тут презент сто дев'яносто дев'ять. Ладно. Презент, походу, трошки втратив свою цінову цю штуку, так що можна попробувати його зняти і поставити Патрік Кейс за сто п'ятдесят.
Отако. Може, комусь він надо. Я не знаю. Мені він точно не надо. Зато сто штук діджей вообще. Халява. Прикинь, за дев'ятнадцять цього типа купили, а цього за дев'ятнадцять не беруть. Хоча цей краще. Навіщо купляти на damage типа, якщо можна взяти на cooldown? Це той самий damage. Жесть. Оба! Тільки перезайшов, токсика забрали. Супер. І ще джетпака забрали. А ми джетпак тоді були не забирали. Диви, пилку забрали. Тут ще хорошо забирають. Значить, токсик тридцять дев'ять, поїхали. Пилочка чотирнадцять, поїхали. А що ще там? Джетпака в мене були забрали, я не знаю, чи він у мене ще є. Джетпака, скоріш за все, в мене більше нема. Ну нічого страшного, можна кулдауна виставити. У мене дев'ятнадцять висить, але він нікому не надо. Хм, що ж тоді можна взяти, поставити? Оцього тіпчика. За тринадцять. Let's go. Пилку купили, нормально. Давай далі, мені треба купу пилок слити. Ми мало, мало пилок продаємо, мені треба більше їх продавати. Давай ще одну. Коли вони в мене кінчаться, це капець. Напевно, не скоро. чотириста вісімдесят чотири юніта, було п'ятсот вісімдесят. Прикинь, я багато напродавав, але надо ще. У мене було чотириста вісімнадцять тисяч гемів, чи сіки, вже чотириста двадцять сім. Жестяк, непогано. Правда, клокмена ніхто не бере. Ціну прям добре скидуєш, все одно не беруть. Опа, купили токсика тридцять дев'ять. Пемс, поїхали. О, ще забрали, хорошо. Може, це оптовий покупатель, який буде щас у мене все купляти. Бо токсиків вже не так і багато. Блін, помню часи, коли вони по триста гемів продавались. двісті п'ятдесят ставиш, в тебе зразу забирають. А щас уже ні, вони вже нікому не треба. Бо цих кейсів понаоткривалося просто тонна, диви. Скільки цих токсиків є? три з половиною мільйона майже, цих ще п'ять. Вони нікому тупо не треба, ці пилки. Це то, що вони по тринадцять продаються, це ще й хорошо. Бо їх взагалі скоро можна буде по дев'ять продавати. Так само, як цих типів сім мільйонів, просто три ляма. А цих тільки десять тисяч. Кстати, купили апгрейдед меха і купили кулдауна. І купили клокмена на силу. вісімсот п'ятдесят дев'ять. Погнали ще раз одного клокмена виставляємо. Кулдауна ставимо на вісімнадцять. Пилка є, пилка є. Токсик є, токсик є. Еглаунчер теж висить. Жесть. А що ж йому ще поставити? О, купили ще одного клокмена. Обалдеть, цього клокменів у мене нема. <laughs> Як би це, звісно, не звучало обідно, печально, але клокменів більше нема. І більше нема, в принципі, нічого такого дорогого, щоб я міг би продати. Просто нуль. Нуль юнітів. Все остальне чисто шара. Все остальне коштує дуже-дуже мало. Кулдаунів, вони кінчаються. Я ще щось їх по п'ятнадцять буду ставити. Чисто просто забирайте, бо їх купа. Так само, як і купа пилок просто. Так само, як і токсиків. Юніти банально не закінчуються. Ну, погані, а хороші кінчились відразу. Зато пилку забрали за тринадцять. Давай ще. Забирай, старина. Я знаю, що ти хочеш. Ти хочеш купу пилок. Так, токсик. Хорошо, тридцять дев'ять. Ладно, тридцять вісім поставлю, так уж і буде. Пилка ще продається. Так, токсика забрали. тридцять дев'ять ставлю, погнали. Токсики якось поярче продаються, чим пилки. Ну, воно і понятно, Токсик, звісно, крутіший юніт. У пилки тридцять чотири тисячі Т П С, у Токсика сорок п'ять. Хоча Токсик, він кращий, чим ось цей чувак, в якого сорок дев'ять. Хоча цей чувак коштує набагато дорожче. За сто п'ятдесят хтось продає, але за сто дев'яносто дев'ять можна продати. Я був продавав. Хоч він теж дешевіє. Прикинь. Просто капут. Так само, як і Large Laser. Просто чувак взяв ціну, скинув. сто вісімдесят дев'ять щас поставлю, і в мене куплять, а в тебе ні.
Хе-хе. Ще в мене Сіністер є, який теж не беруть вообще. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять поставлю. Купили Токсика, хорошо. Зараз ми виставимо Токсика. Купили Еглаунчера, боже, слава богу. тридцять дев'ять. Ой, пожди. тридцять дев'ять, все, продаємо. О, потім Egg Launcher п'ятдесят вісім, погнали. Ну і токсики помаленьку улітають, але, блін, пилок ще багато, хоча й пилку ось купили. По тринадцять їх купують. О-о-о, пішов чувак, купує, купує пилки. Давай, забирай, забрав, давай ще. Давай, забирай, забирай пилку. Вона тобі надо. Вона ж тобі дуже надо, та пилка. Чуваки, пилки сігнуті, сто п'ятдесят, п'ятсот. А в мене теж є пилки сігнуті. Оба, купили Токсика, купили Титан Спікермен апгрейдед. А, це сігнутого того типа купили, прикинь. За тридцять дев'ять ще Токсика купили. Оцього чела купили, поняв? Оцього. За чотириста сорок чотири. Та оцього ще можна продати. Бо остальні сігнуті, вони такі рідкісні сігни. Ну, не включає цього. Цього часто можна зустріти, а ось ці рідкісні доволі. Ну, я їх рідко бачу. От, бо цей постійно, ну, підписує юнітів, він наче на роботу устроївся, поняв? Всіх підписує, просидить, ось три сігнутих його гліча. А оці типи річ, рідше трапляються. Кстати, купили знову Токсика. Ні, токсиків прям вообще беруть хорошо. Токсиків беруть хорошо, пилок, конечно, не дуже. Значить, ми ціну на пилку знижаємо. Погнали. Забирайте, братва. Все, пішли, пішли, пішли закупи. Пішли закупи. Отак треба було зробити просто в началі і все. І напродавати купу. Купили ще large лазера. Диви, що, диви, що з пилками робиться. Пилки по одинадцять, братва. А ще коп'йо. Чисто копійки. Погнали. Погнали, продаємо. Диви, що робиться з пилками. Всі забирають. Обалдеть, що відбувається? Ти подиви! Мене все скуповують. Головне, сігну случайно не продать. <laughs> Диви, мене все поскупляли. Обалдеть, що ти робиш? Так, пожди. Кстати, а ще дуже рідкісна сігна. Що, ти більше не купляєш? Я що, зря виставляю? Е, лисий! Що там? чотириста сорок один. Бачиш, уже чотириста тридцять одна тисяча. І чотириста сорок один юніт. Було ще п'ятсот вісімдесят. Я багато не продавав, скільки мене пилок осталось. Пилок ще, звісно, багацько, но вже не так багато. Трошки я попродавав. Токсиків вообще вже не дуже. Ну, навіть по одинадцять пилки нікому не всрались. Да, звісно. Ну, трошечки попродавав і нормально. В принципі, на цьому, друзі, я пропоную завершити цей відос. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свого подобайна. Не забувайте про розіграш в телеграмі на три тисячі гривень. І всім пока-пока.